Добрий день. Давайте знайомитись, я Знанчик, хмарочос. Я завжди усміхнений, бо знаю, що знання – це радість. Маю чарівні віконця, які світяться, коли діти відкривають щось нове, а мої ручки вміють показувати цікаві факти, а ніжки – танцювати на перервах. У роті – секретна бібліотека, де зберігаються найцікавіші історії та загадки. Сьогодні я приніс вам математичний диктант із цікавинками про своїх друзів, хмарочосів. Часу не гаймо, починаймо.
Ей, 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 підіймаємось вгору, ла-ла-ла-ла, до самих хмар. Виріс будинок аж до небес, мов велетень гордий і слід чудес. Вікна блища, блищають, наче зорі у ніч. Ліфт піднімає за хвилину нас тіч. Хмар торкається, ось таке диво. Тут працювати і жити красиво. Місто у мініатюрі внизу. Хмарочос мріє торкнутись грози. Вгору, вгору, де літають птахи, птахи. Танцюй зі мною на даху висоти. Мрії стають справжніми тут. Хмарочос — це наш дивний маршрут. Кожен поверх – це нова пригода, сходи ведуть, мов весела мелодія. Діти бігають коридорами, сміх розлітається над вікнами. Балкони, вони дивляться на світ широкий, вітер співає пісні високі, хмарочос качається легенько, наче танцює з небом ніжно. Вгору, вгору, де літають птахи, танцюй зі мною, зі мною на даху висоти. Пристають справжніми тут, хмарочос — це наш дивний маршрут. Бум-бум-бам-ба! Підіймаємось, хей-хей-хо, танцюємо, ла-ла-ла, з хмарами граємо, льо-хо-хо, мрії летять.
Виріс будинок аж до небес, мов велетень гордий у світлі чудес. Хмар торкається, ось таке диво. Тут працювати і жити красиво. Сподіваюсь, ви справились із завданням. Давайте перевіримо. Хто виконав без помилок, намалюйте фантастичний будинок. Використайте свою уяву.